Сьогодні я покажу, як я готую бануш. Може, й не гуцульський, але бануш. Беремо, в мене ось є вершки. Вершки в мене домашні, козячі вершки. Водичка там налита в каструлі. Беремо вершки, розколочуємо їх, солимо обов'язково, солимо і чекаємо, щоб добре закипіло. Для цього підходить казанок, ось такий чугунний казанок. Так. Потім засипаємо саму мільчу крупу кукурудзяну, в мене манка. Засипаємо і постійно помішуємо. В розрахунку дві частини води і одна частина крупів. Коли вже закипіло, ви побачите, що йдуть болючки, треба перенести на менший вогонь. Я ставлю на меншу, тут виключаю, ставлю на саму меншу камфорку і включаю самий менший вогонь. Накриваю кришкою і хай собі там пшикає. Трошечки побулькає десь хвилин 5 і вимикаємо газ. Консистенція повинна така, воно повинно отак. Виходять булючки і водички немає. Мішати його не потрібно. Жаримо шкварки, сала до коричневого кольору з цибулькою. В мене ось є, в мене осталося від вареників. І потім ще натираємо бринзу, у мене також є домашня бринза. Натираємо ось на такій терці, ось на такій терці. І при подачі посипаємо шкварочками, потім бринзою. Наш бануш готовий. Він чуть-чуть постоїть, буде, звичайно, густіший, можна буде різати ниткою. Ось. Кладемо наш бануш, поливаємо шкварочками і посипаємо нашою бринзою. Рецепт бринзи можете подивитися в мене на каналі Козоманка Таня. Все, і подаємо чоловікові. Можна салатик покласти з огірочків, з помідор.